Усім привіт! Я в магазині АТБ. Актуальні ціни. Соєвий соус, ціна 23 гривні. Приправа ексклюзив від Приправка. До риби ціна 24,80. До м'яса також 24,80, вага 50 грам. Чай листковий від фірми Deluxe Шрі-Ланка. Ціна 42 гривні, вага 80 грам. Асортимент чаїв досить великий. Чай зелений байховий листовий 100 грам в упаковці, ціна 43 гривні. Чай чорний, байховий, суцільно-листовий, 80 грам в упаковці, 38 гривень. Акційна ціна на каву Якобс у зернах 1 кг, ціна 300 гривень. Кава еспресо мелена 65 гривень. Розчинна кава 250 грам упаковка. Ціна 293 гривні. 250 грам коштує 180 гривень. Вафельки від фірми Рошен. Ціна 10 гривень. Печиво Ловіта 150 грам в упаковці із шматочками глазурі шоколадної, ціна 22 гривні 70 копійок. Шоколад від фірми Millennium пористий. Молочний, білий або чорний. Ціна 21 гривня. Живчик 2 літри об'єм. Ціна 28 гривень. Нектар від Літо об'єм 1,5 літри. Ціна 40 гривень. Йогурти Дольче, ціна 20 гривень. 280 грам в упаковці, банан кокос, ананас диня, персик маракуя, манго або полуниця. Морозиво хрещатик пломбір, шоколадний, класичний або крем-брюле. Акційна ціна 15 гривень 80 копійок. Морозиво хладик каштан. Ціна 15,90. Також три смаки на вибір: солона карамель, полуниця або карамель шоколад.
Акційна ціна на крабові палички 32 гривні 80 копійок. Вага в упаковці 240 грам. Сир твердий, сметанковий 150 грам, ціна 40 гривень. Є також вершковий, гауда від фірми Комо. Ось такий горіховий сир від Комо, ціна 47 гривень. Сир плавлений від фірми Комо, вершковий Тенеро 12,50. Є зі смаком бекону. Сир м'який від фірми Комо, інсалата, вага 170 грам. Ціна 36 гривень. Бринза ніжна, ціна 35 гривень. Сир твердий 12 місяців подрібнений, ціна 59 гривень. Сир плавлений Лактіма з моцарелла 42 гривні. Ще один варіант із зеленою цибулею 130 грам в упаковці. Сир твердий Звенигора 160 грам в упаковці 49 гривень. Король сирів від Пирятин 41 гривня. Вага 160 грам. 25 гривень коштує ковбаса салямі болгарська від Своя лінія. Чумак майонез провансаль 28,40. Майонез щедро провансаль 300 грам 24,50. Соуси руна, шашличний та кетча. Ціна 39 гривень. 485 грам у скляній банці. Огірочки від фірми Верес. Ціна 38 гривень 40 копійок. Пресерви від Своя лінія 300 грам оселедець. Ціна 49,40. Ікра 164 гривні 30 копійок. Від Норвел.
Горішки від Big Bob. Ось такі в глазурі, два варіанти смаків, ціна 17 гривень 20 копійок. Два смаки на вибір, васабі або солодкий перець. Арахіс смажений солоний, ціна 13,90. Арахіс зі смаком бекону, також ціна 13,90. Чіпси від «Своя лінія» 50 гривень, упаковці 200 грам. Зі смаком сметани та цибулі або хвилясті зі смаком крилець барбекю. Туалетний папір від фірми Зева 67 гривень, 4 рулони, трьохшаровий. Є також з ароматом персика. Паперові рушнички від «Своя лінія». Ціна 50 гривень 40 копійок. Підгузки Huggies Elite Soft. Четвірка 33 штуки. Ціна 382 гривні. Трієчка 40 штук. Розмір двійка 25 штук, ціна 219 гривень. Одиничка 26 штук, 201 гривня 50 копійок. Хагіс, підгузки, трусики, ціна 382 гривні. Шестірка 30 штук, п'ятірка 34 штуки, четвірка 36 штук. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.